Сплеск адреналіну, треба пришвидшитись серцю. Нам необхідно допомогти організму, в залежності від того, як активно використовується та зона мозку. Довіртесь тілу і практикуйте. Людина – найвища точка розвитку планети Земля чи приречений на страждання результат генетичної лотереї? Для мене відповідь на це питання найкраще ілюструє природа стовбурової клітини, яка в залежності від умов середовища здатна набувати будь-яких функціональних якостей. Але хто обирає це середовище? Наш мозок здатен до дивовижних речей, якщо ми вміємо ним керувати. Але він перетворюється на небезпечного ворога, якщо ми віддаємо контроль йому. Для того, щоб бути здоровими, сильними, щасливими, нам необхідно знайти ключ до потенціалу мозку. А цим ключем є наше тіло і механізми, які відкривають доступ до автономної нервової системи, підсвідомості, до гормональної, імунної, енергетичної систем. Це відео про інструменти, які повертають нам контроль над власним станом. Деякі можуть здатись надто смішними, простими чи незрозумілими, але не давайте мозку владу завчасно передбачати результат. Довіртесь тілу і практикуйте. І розпочинаємо відразу з найшвидшого методу зниження стресу та тривожності, з так званого фізіологічного зітхання або physiological sigh. Це два вдихи через ніс, причому другий з зусиллям, і один максимально довгий, спокійний видих ротом. Показую. Чим довший видих, тим краще. Кілька циклів такого дихання значно знижують рівень напруги, стресу, дискомфорту або психологічного, або фізіологічного. І ефективність цього методу саме в цьому і полягає, що в моменті, як тільки ми відчуваємо перші ознаки паніки, тривоги, якихось нав'язливих думок, ми можемо згадати зітхання або 2-1, зробити кілька циклів такого дихання і відразу відчути полегшення. Тим самим ми не заганяємо себе ось цю негативну спіраль, ми не маємо боротись з якимись думками, просто згадуємо форму або формат дихання і отримуємо відразу результат. Чому ж це настільки дієво з фізіологічної точки зору? По-перше, наш мозок реагує на зміни швидкості току крові. Коли ми вдихаємо, розширюється грудна клітина, трохи збільшується об'єм серця і, відповідно, зменшується швидкість току крові. Щоб це компенсувати, мозок надсилає сигнал, що треба пришвидшитись серцю, тим самим стимулюючи нервову систему і взагалі тонізуючи всі системи організму. Коли більший акцент на вдиху, ми стаємо більш емоційно збудженими, напруженими, сфокусованими. Коли довший видих, ми навпаки заспокоїмось. І тут, відповідно, коли ми спочатку в стані, коли мозок прискорює всі системи, а потім ми видихаємо і отримуємо зворотній результат. Грудна клітина звужується, серце теж зменшується в об'ємі, прискорюється ток крові, і мозок надсилає сигнал, що треба якось трошечки зменшити швидкість, зменшити напругу, загальмуватись. І ми відразу відчуваємо ефект. Це перший механізм. Другий механізм – це коли ми вдихаємо з зусиллям, ми допомагаємо розкритись мільйонам альвеол в легенях. Це такі мішечки, загальна площа поверхні яких приблизно дорівнює площі тенісного корту. Вони всі оплетені капілярами. І, відповідно, коли працюють на максимум, ми дуже швидко позбуваємось великого об'єму СО2. А коли вуглекислий газ виходить з крові, з наших систем, ми відчуваємо полегшення, заспокоєння, тому що в організмі теж є системи, які реагують на концентрацію СО2 в крові. Також другий спосіб пов'язаний з диханням. Це всім відомий спосіб дихання по квадрату. 4 секунди вдихаємо, 4 секунди затримуємо, 4 секунди видихаємо, 4 секунди затримуємо. І так, поки не заспокоїмось або не збалансуємось. Ця вправа, я б сказав, що більше підходить для повсякденного тренування нервової системи, для балансування, тому що не завжди в моменті, <clears throat> коли ми в стресовій ситуації, можна дозволити собі витримати цей ритм. Але це теж дієва вправа, а особливо в поєднанні з візуальним контактом. Якщо ми знаходимо якийсь об'єкт з чотирма кутами, вікно, книжку, екран. От як, наприклад, в цій візуалізації кожна грань відповідає фазі дихання. Поява кожної стрілки – це 1 секунда.
Таким чином, рухаючись від одного кута до іншого, можемо прослідкувати, який ритм підходить саме нам. Давайте спробуємо. Вдихаємо, затримуємо, видихаємо, затримуємо. Таким чином ми повертаємо фокус в момент, відволікаємось від своїх думок, але також тут грає роль задіяння візуального центру, який так само використовується в третьому способі зниження стресу і тривожності. І це прям комплексна терапія, яка називається EMDR – Eye Movement Desensitization and Reprocessing. Наш мозок має центри, да, має дві півкулі, і хоча вони не чітко розділені на емоційну і якусь аналітичну, так, але все одно є спеціалізація. Певні події, якісь спогади, асоціації, вони майже завжди у нас прив'язуються до емоцій, до різних центрів. Да, тобто щось візуальне, ми на нього реагуємо і отримуємо ще один додатковий параметр до даних про зовнішній світ. Основним структурним компонентом нервової системи є нейрон, який складається з ядра, з дендритів і аксону, який здатен проводити нервовий електричний імпульс. На кінці аксону є пластичне динамічне розгалудження, яке називається терміналом аксону. Це саме та зона, де утворюються синапси з іншими нейронами, а також з іншими клітинами. Синапс – це місце зв'язку, місце, де нейрони можуть комунікувати один з одним завдяки передачі як нервових імпульсів, так і хімічних імпульсів через нейромедіатори. У одного нейрона може бути від 5 до 10 тисяч синапсів, в залежності від того, як активно використовується та зона мозку, де цей нейрон знаходиться. В цій нейропластичності, в швидкості розростання терміналів аксонів і полягає продуктивність методу EMDR. Саме тому важливо урізноманітнювати свої відчуття, свої знання, пізнавати світ, пізнавати себе, тому що обов'язково утворюються нові синапси, і таким чином По-перше, мозок краще функціонує, коли ми думаємо про щось. По цим зонам проходять електричні імпульси, в ці зони надходить більше поживних речовин, і, відповідно, чим активніше ми використовуємо увесь спектр наявних інструментів головного мозку, тим здоровішим він є. І тим повніша наша картина світу. Але іноді ці зв'язки бувають дисфункціональними. Тобто ми надто яскраво на щось реагуємо. Або ми звикли до певного паттерну думок, і це вже не допомагає нам. Наприклад, з наших реалій голосні звуки на вулиці. Зрозуміло, що іноді це справді ознака небезпеки, але якщо ми реагуємо яскраво, дуже сильно, емоційно на кожен голосний звук, це вже дисфункціонально, це порушує нашу продуктивність, взагалі руйнує насолоду від життя або не дозволяє нам адекватно реагувати на умови, в яких ми знаходимося. В спокійній атмосфері повертаємось до цього відчуття, до цього спогаду, да, який тригерить оцю реакцію. І починаємо почергово активувати ліву і праву півкулі. Спогад, якась конкретна аналітична частина, поєднана з емоційною частиною. Коли ми починаємо рухати, наприклад, очима зліва направо, або слідкувати там за пальцем зліва направо, або за олівцем, або просто рухати очима, або робити звуки над лівим і правим вухом почергово, або тактильно торкатись плечей і знаходитись в цьому стані, повертатись, при цьому стимулюючи ліву і праву півкулю. Таким чином, поступово, це не швидкий спосіб, але це дуже дієвий спосіб для хронічного стресу, для якихось повторюваних станів, коли ми хочемо вийти з цього циклу, з якоїсь завченої безпомічності, якихось нав'язливих думок, від яких ми вже втомились. З часом, через певну кількість повторювань, ви відчуєте полегшення. Бажано ще додавати нове закріплення, да, нову асоціацію, нове пояснення. Да. Якщо це звук, то нагадувати собі, о, це машина, чи це трамвай, чи це просто там в когось мотоцикл без нормального вихлопу.
Але ідея якраз в тому, що наш мозок, він пластичний. Тобто всі ці зв'язки, вони постійно стимулюються. Кожна наша думка – це електромагнітний імпульс, який іде по цим синапсам. Це абсолютно матеріальна, <laughs> потужна енергія, якою ми можемо керувати, яку ми можемо спрямовувати. І таким чином визначати, які думки або які патерни поведінки або почуттів нам варто залишати і підсилювати, а від яких ми хотіли б позбутись. Наш мозок витрачає дуже багато енергії і є механізми, які дозволяють зменшити витрату енергії на повторювані думки. Чим більше ми повторюємо якісь дії, думки, асоціації, тим менше енергії треба на те, щоб їх активізувати. І тим важче роз'єднати потім ці синапси. Саме тому при формуванні якихось звичок, як добрих, так і поганих, наш мозок постійно навчається. Кожна думка, кожне наше відчуття, кожна наша дія – це абсолютно реальна енергія, абсолютно матеріальне відображення, яке лишається в нашому мозку. А ось четвертий метод зниження стресу і тривожності пов'язаний з біохімією нашого тіла, нашого організму. Якщо думки – це електромагнітні імпульси, по суті струм, то гормони – це хімія. Так, ендокринна система працює на гормонах. І гормон, по суті, це речовина, яка виділяється одним органом для впливу на інший орган або систему органів. І ми постійно знаходимося в коктейлі різних гормонів, які змінюються в залежності від години дня, від нашого стану, нашого голоду. Так? Подивіться на грелін, ті, хто не знають, як впоратись з відчуттям голоду. Всі, в принципі, розуміють, що робить дофамін, ендорфіни, як діють, як діє кортизол, адреналін. Але мало хто розуміє, якщо гормон не виконує свою функцію, точніше, організм не використовує ті зміни, які приносить гормон, то потім залишки цього гормону продовжують функціонувати, вони нікуди не зникають. Це теж абсолютно матеріальне відображення наших почуттів, думок, реакцій на зовнішні подразники або внутрішні подразники. Подумали про щось негативне або страшне, якийсь сплеск адреналіну, кров приливає до м'язів, ми сфокусовані на виживанні, на тому, щоб або битися, або тікати.
Але якщо ми просто сидимо і ніяк не використали результат дії гормону, нам необхідно допомогти організму вивести надлишки цієї хімічної сполуки. Інакше вона буде знаходитись в системі, вона буде отруювати нас, окиснювати наші внутрішні органи, наші системи. В цьому випадку нам допоможе четвертий метод зниження стресу і тривожності – розтрушування. Це, по суті, мікромасаж, який діє на тканини, в тому числі глибинні тканини нашого тіла. Головне для ефективності цього методу – знайти комфортне, зручне, найлегше положення для власного тіла, в якому б ми використовували мінімум енергії і не напружувались. Можна стоячи, лежачи, сидячи, не має значення. Да, можна робити мікровібрації, розтрушувати і горизонтально, і вертикально руки, ноги, шию. Якщо ми знаходимося в вертикальному положенні, ми можемо таким чином задіювати всі тканини, всі фасції. Якщо зможемо розслабитись, то в ідеалі треба відчувати, що навіть шкіра голови рухається разом з нашими стрибками, з нашими рухами. Дієвим і приємним і ефективним методом є простукування себе. Мікромасаж також, створення мікровібрацій пальцями на м'язах тіла. Головне – фокусуватись на розслабленні. Тому розтрушуйтесь, <laughs> стрибайте, танцюйте і розслабляйтесь. І якщо вам раптом здається, що ви недостатньо застресовані і напружені, <laughs> хоча я таких людей не знаю, але раптом ви про це думаєте, що в принципі, в мене немає панічної атаки і тривоги постійної. Але запам'ятайте, що наш організм завжди прагне до підтримки гомеостазу, до підтримки постійності внутрішнього середовища. І, відповідно, якщо ми маємо хронічні стресори, які поступово підіймають рівень напруженості в організмі, ми можемо навіть не помічати, наскільки ми застресовані, наскільки ми тривожні. Тому що хронічний стрес – це набагато, набагато гірше, шкідливіше для здоров'я, ніж тимчасовий яскравий стрес, до якого ми можемо адаптуватись, розслабитись і повернутись до якогось базового стану. Якщо ми поступово, непомітно підіймаємо рівень стресу, можемо цього не помічати аналітично, да? Якось це не настільки явно. Але тіло реагує, тіло потребує балансу. І, відповідно, цей гормональний рівень може підійматись, підвищуватись. І потім ви в якийсь момент зрозумієте, що ви вже давно не видихали нормально, ви вже давно не спите повноцінно, ви просто знаходитесь в стані постійного фонового напруження. Тут вам допоможе розтрушування. <laughs> З хронічним напруженням допоможе розтрушування. І п'ятий метод – кінетична розрядка. Це спосіб розвантаження нервової системи, глибинного розвантаження нервової системи за рахунок простих, циклічних, повторюваних, передбачуваних рухів. Наш мозок постійно моніторить положення тіла, наші відчуття, оточуюче середовище. Він завжди знаходиться в цій роботі. І цей метод дозволяє хоча б на 5-10 хвилин мозку відпочити. Відпустити все і довіритись тому, що наступний рух буде таким самим, як попередній, що не треба ні до чого готуватись, що можна просто відпустити хоча б на кілька хвилин ось цей контроль, цю постійну напругу. Цей метод складається з трьох рухів або вправ, хоча вправами це важко назвати, бо я впевнений, що кожен з вас в дитинстві хоча б одну з них виконував на підсвідомому рівні. Цікаво буде дізнатись. Починаємо з положення стоячи, рух зі сторони в сторону. Обов'язково треба звертати увагу на поворот тазу, поворот грудної клітини і максимальну розслабленість рук. Вони як мотузки, невагомі і не чинять ніякого супротиву силі тяжіння. Максимально розслаблені. Маємо відчувати інерцію, як всі наші рухи підкорюються інерції. І з кожним наступним рухом нам треба все менше і менше задіювати сил для того, щоб його зробити. Це одна з ознак того, що вправа виконується вірно, що ми можемо її робити дуже-дуже довго, не відчуваючи втоми.
Можна трошки згинати коліна, можна трохи більше, в залежності від того, як комфортно. Головне – продовжувати цей ритмічний, повторюваний, одноманітний рух. Друга вправа – руки перед собою. Коли ми їх відпускаємо, нахиляємось трохи вперед, згинаємо коліна, заводимо руки за спину і виштовхуємо перед собою. Третій рух – розслаблена прогулянка. Одна рука перед собою, інша заведена за спину, і ми змінюємо їх місцями, повертаємо корпус, таз, плечі, прислухаємось до власного тіла в усіх цих вправах, щоб максимальне було розслаблення і витрачалось мінімум енергії. Робимо це наскільки нам буде комфортно. Кожна вправа – це хоча б 2-3 хвилини. Найкраще робити від 5 хвилин. Тоді ми вже входимо в ритм, відпускаємо, починаємо прислуховуватись, синхронізуватись з власним тілом, коли ми не замислюємось над кожним новим рухом, над кожною дією, ми просто можемо знаходитись в цьому просторі. Зробіть стільки рухів, скільки вам комфортно. Коли зупинитесь, прослідкуйте за відчуттями в тілі. Прослідкуйте за думками, чи з'явились якісь думки, або, можливо, зникли. І якщо вам хочеться отримати ще глибший доступ до підсвідомості, до автономної нервової системи і до контролю свого мозку, переходьте на наступне відео.